Це класно, тому що ми можемо поділитися з Сергієм нашим досвідом і теж сподіваюся, що, що це їм допоможе в майбутньому.
Я хотіла зустріти Еліну Світоліну. Вона б'є якось дуже, наче і сильно, дуже так прям, і професійно.
На мою думку, зіграти з такими великими тенісистами це дуже круто. Та я кожний матч Еліни Світоліни дивлюся, і гра просто неперевершена. Стаховський теж дуже класний тенісист, і я дуже рада, що я зіграла з ними.
Чотири. Не налітай на м'яч, спокійно, знайди дистанцію.
Ну, дуже хочу, щоб в них воно виходило, знаєте, тому що є певні обмеження зараз, і коли в них хоч щось виходить, це класно. І тому, звісно, хотілося якомога більше їм спробувати дати.
Дійсно роблять багато для українського тенісу.
Поки у нас такі, як Еліна Світоліна, як Сергій Стаховський, у нас буде розвиток нашого тенісу.